Тут таке діло, я перед собою маю каструльку варених яєчок. У мене є лікарська ковбаска по знижці. У мене є огірок. У мене нема редису. А є велике бажання з'їсти окрошку. Окрошку. Oh, baby. Тому, мабуть, поїхали шукати редис, бо діла не буде. В теорії я могла би взяти свою редиску, але проблема в тому, що вона ще не виросла. Новини невтішні. Редиску я не знайшла. Але я можу достати картопельку і горошок зелененький. І баночку огірочків. До речі, це вже цьогорічні огірки у гірчиці. І що? І буде олів'є, але воно буде у нас з домашнім майонезом. І спробую один спосіб картоплю, аби її не варити. Зараз все покажу. До картоплі я додам трошки солі і оливкової олійки. Все це гарненько перемішаю. І я знаю, що є такий спосіб, варять вже нарізану картоплю. Я ж хочу її запекти в аерогрілі. Чому я нарізала? Тому що це буде швидше набагато, аніж запікати її цілу. І це буде набагато корисніше, аніж варена картопля. Ось так, прямо в голу чашу я засипаю картоплю і поставлю її на режим овочі. Тобто там температура, мабуть, десь сто шістдесят градусів. Я думаю, що хвилин п'ятнадцять їй буде достатньо з головою. От така краса, яка потім трошки вистигне і відправиться одразу в наш салат. Поки готується картопля, ми з вами приготуємо майонез. Для цього нам знадобиться двісті мілілітрів рафінованої соняшникової олії.
Одне куряче яйце, білий або чорний перець, неважливо. Це все за вашим смаком. Також сіль і гірчиця. Я використовую два види гірчиці: французьку в зернах і американську, вона така не гостра, але якщо ви любите гірчинку, щоб воно було погостріше ваш майонез, будь ласочка, використовуйте ту, яку вам до вподоби. Десь по чайній ложечці кожної з них я кладу. Зараз найголовніший процес. Ви погружаєте ніжку блендера на саме дно і нічого з нею не робите, крім вашого бжик-вжик, поки не побачите білу піну майонезу. Ось такий гарний і густий. Ми отримуємо майонез буквально за п'ятнадцять секунд. На цьому етапі я додаю е, все, що я хочу по травам і приправам. У мене це орегано і базилік, який я щойно зірвала у себе в кашпо. Також можна додати копчену паприку, ви можете додати е, огірки солені, тоді у вас буде тартар, повноцінний соус. Ви можете додати анчоуси, аби у вас був такий смак соусу Цезар. Можна додати в'ялені томати. Тут вже я люблю зараз такий у мене сезонний базиліковий майонез. Я не знаю, хто там за П П, не за П П, але я вам можу сказати, що це соус, який я роблю постійно. Він у мене зберігається в холодильнику тиждень, і ми його з'їдаємо. Але думаю, що якщо у вас гарний холодильник, то днів десять він може стояти. І це дуже смачно. І салати заправляти, і на хліб мазати. В будь-якому випадку це не магазинний соус. Тут ви чітко бачите і знаєте, з чого він зроблений.
У нас з вами залишається дуже неприкольна частина — нарізати наші овочі так, щоб це було гарно, естетично. Тож поїхали. Хто би нагадав, <laughs> що в олів'є йде ще морквочка. Її я відправлю до картоплі, і навіть якщо вона не встигне повністю приготуватися, буде хрумтіти в нашому салаті, тому що я якраз не дуже то і люблю оцей ефект моркви, яка розповзається у вашому роті. Це Ви просто подивіться на цю красу. По-перше, вона розпадається. Вона не буде така злипшися, як варена. Зараз вона трошки охолоне і відправиться в наш салат. Коротше, я все ще ріжу ковбасу. <laughs> Не дуже люблю це робити. І хотіла би вам сказати, що я насправді вже дуже багато років не готую олів'є з ковбасою. Просто тому, що одного разу я приготувала олів'є з відварним телячим або свинячим, теж готувала язиком. І я просто раджу, якщо ви ніколи не куштували олів'є з язиком, скуштуйте. Це дуже-дуже смачно. Ну, про олів'є з лососем слабосоленим я, звісно, не буду розповідати, бо це теж дуже смачно, хоча не дуже бюджетно. І, до речі, потрібно буде приготувати, тому що, ну, сьогодні, бачите, так вийшло, що моя окрошка стала олів'є. І таке в житті буває, нехай вона мене простить. До речі, ніколи не можу зрозуміти, скільки яєць класти в салати. Завжди різна кількість. А ще, а ще це через те, що зазвичай я відварюю там чотири-п'ять яєць, якщо це окрошка, або крабовий салат, або олів'є. Але чомусь у мене залишається менше, тому що хтось приходить і завжди з'їдає два-три яйця.
Тому сьогодні я, мабуть, кину чотири штуки. Думаю, цього буде досить. Що ви, до речі, користуєтесь яйце різкою? Чи ріжете вручну яйця? Я не знаю, який ма- треба мати талант, аби нарізати яйця вручну гарно. Да, навіть з цією штукою, чесно кажучи, досить важко то зробити. Але вже є, як є, і по-іншому не буде. Кожен раз думаєш, як його перевернуть. Так і так, ок. Так, у нас залишається наш горошок. Непоганий. Вічна боротьба. Промивати горошок чи не промивати? Ніколи не промиваю, якось воно стручки попались горошкові. Але це не страшно. Ніколи не промиваю, воду зливаю. Так, ну, і нам залишається додати оцю нашу прекрасну суміш. Такий собі у нас вийшов запечений олів'є. Бачите, як багато. Зараз візьму ложечку. Дивіться, яка краса. Борщ як я не варю? Маленьку кастрюльку. А знаєте, як вже почала робити? Я варю борщ в казані, а потім переливаю вже готовий в свою саму велику кастрюлю. Інакше із неї все буде вибігати, бігти. Так, ну що, заправляємо наш прекрасний майонез, який теж дасть свою нотку смаку через те, що там є свіжий базилік. Я не знаю, як ви, я не люблю сухий олів'є, він має хлюпати. Тому кожен заправляє собі так, як йому хочеться, як йому подобається. Запечена картопля додала разом з морквою. Дуже незвичайний смак. Це набагато смачніше, ніж з вареною просто картопелькою. Рекомендую. Всім смачного!